Подорожуючи по Америці, ми потрапили в таке маленьке містечко, як де ми зупинилися в друзів на кілька днів. Містечко називається Грінвіч. Це є Old Greenwich. Це є перше містечко біля Нью-Йорку, ну, так як, не знаю, Бровари від Києва, але це є зовсім інший штат. Тобто це штат називається Коннектикут. Тобто не Нью-Йорк штат, поряд іде штат Нью-Йорк, а це таким клином прямо до Нью-Йорку підходить штат Коннектикут. І дуже цікаво, що тут інші податки, тут менші значно податки. Наприклад, якщо ви купуєте iPhone, то краще купувати тут, в Грінвічі. Тому що податок там чуть не в два рази дешевше. Але за рахунок цього тут, оскільки він, цей Грінвіч, прямо на березі затоки, от через затоку видно Лонг-Айленд, це вже частина Нью-Йорку. І тому тут, ну, видно, була дешевша земля, кращі податки і так далі. І тому тут поселилася така нью-йоркська еліта. Там, ну, я знаю, що тут Річард Гір, там відомі баскетболісти, спортсмени і так далі. Тобто тут вони купують будинки, вілли. І тому це містечко <laughs> виявилося, ну, воно, так би мовити, розбагатіло. І тут взагалі всі найдорожчі бутіки, найдорожчі магазини, оце центральна вулиця. От вона спускається туди до океану, до затоки. І я згадав таку історію, як в 19 сторіччі, коли вийшов указ про заборону євреям жити в губернських містах, і вони почали <laughs> якось вирішувати це питання. Ну, от їх почали витісняти з Києва, зокрема. І от вони зробили так, що частина Подолу стала належати <laughs> до Чернігівської губернії. Тобто, таким чином, вони жили в Києві, але якби виходило, що на периферії Чернігівської губернії. От як це їм вдалося? Ну, я думаю, щось подібне було зроблено із цим. Тобто такі географічні колізії. Прямо місто вклинюється в Нью-Йорк, але це інший штат, інші закони. <laughs> То все інше. От такий от цікавий момент. Так от, лівий берег Дніпра — це була Чернігівська губернія, і якось вона так перекочувала трошки на острови, на Рибальський острів і сюди аж до Подолу, і фактично Нижній Вал — це була вже Чернігівська губернія. Ну і звичайно, що Поділ, так би мовити, він був <laughs> заселений і володіли ним. В основному євреї жили на Подолі, якраз в той момент, коли їх витісняли. От, тому такий цікавий парадокс. І, звичайно, що таке місто з такими містечко біля Нью-Йорку з такими податковими привілеями. Тут реєструються компанії, тут росте бізнес, місто багатіє, і зараз фактично одне з таких найбагатших на східному узбережжі. Хоча воно маленьке, там, я не знаю, кілька десятків тисяч, напевно, людей. От. Ну, таке фешенебельне і дуже цікаве. Якщо